Я сподіваюся, що все рівно ми спочатку зробимо таку кулуарну атаку, тому що потрібно буде до сприйняття на законодавчому рівні все-таки зустрітися з прем'єр-міністром і отримати його згоду, так як, по суті, ми робили це два роки тому. І тоді вже, коли від них є хоча б така згода, тоді можна виносити його в зал, бо тоді ми отримали по цьому законопроекту триста тридцять голосів. Ну, зараз трошки настрої на учбові заклади інші, тому що постреволюційні проблеми, в тих така думка, в тих така думка, тому е, я думаю, що трошки нам прийдеться м, попрацювати в такому режимі, м, витримуючи вимоги закону про державні закупівлі, але е, я думаю, що все рівно ми це питання будемо м, просувати. І заодно, я думаю, що ми постараємося його включити і в той законопроект, який сьогодні ми зібралися обговорити. Я хочу теж насамперед на початку нашої зустрічі подякувати міністру Ігорю Олександровичу, подякувати заступнику міністра Олександру Васильовичу, директору департамента Сергію Володимировичу на те, що оперативно, оперативно ми з ними домовились про те, що нам необхідно отак зібратися і відпрацювати доповнення пропозиції до законопроекту про вищу освіту, який прийнятий в першому читанні. Я тоді ще п'ять хвилин по самому законопроекту хотів би. Чому, шановні колеги, є така необхідність? Тому що дійсно закон про вищу освіту, обновлення цього закону давно вже стало на порядку денному. Всі це ми з вами розуміємо, що багато всього було, щось воно горить, горить постійно, а тут... Дякую. Багато таких речей, які вже, по суті, ми впроваджуємо у своєму, в своїй роботі, вони не регулюються, не регулюються відповідним цим законом, яким ми користуємося про вищу освіту. І тому дійсно перехід на нові, на новий етап розвитку, він потребує законодавчого врегулювання. Ви знаєте про те, що було три законопроекти. Основний перший законопроект, це законопроект був розроблений спільно народними депутатами Калєтнік, Ківалов, Сорока і Міністерство освіти в тодішньому складі. І був законопроект Яценюка, «Батьківщини» фракції, був законопроект Який вніс Балога, розроблений групою Згуровського, яка теж готувалася за участю спільно із Міністерством освіти Табачником. Тому якби цих два законопроекти, вісімдесят сім і вісімдесят сім два, вони в певній мірі якимось чином не конкурують, а тільки доповнюють один одного, тому що вісімдесят сьомий значно там розширював повноваження міністерства і е, вже вносив певну новизну, оскільки він писався на десь більше півроку пізніше. Але тим не менше, е, оскільки потрібно було приходити до згоди, то е, ми прийняли концепцію, що погодитися, е, ну, якби ні, не на законопроект однієї влади іншої, погодитися на законопроект, розроблений науковцями і освітянами, на законопроект Згуровського, щоб врегулювати голоси в залі і прийняти, врешті-решт, закон про вищу освіту. Ну і така домовленість, вона е, увінчалась на першому етапі успіхом, е, бо ми його прийняли за основу. Але тепер е, в цьому законопроекті є е, ну, цілий ряд таких е, недопрацювань, скажімо. Це насамперед те, що група, яка була створена, вона не врахувала практично нічого по аграрній освіті. Блок специфіки діяльності аграрних вузів, він у цьому законопроекті ніяким чином ніде не відпрацьований, не відображений. Тому в такому вигляді, якщо ми тільки залишимося на тому, що ініціатори чи, чи ті, хто мають суб'єкти законодавчої ініціативи, просто привнесуть по якихось окремих пунктах загальних положень, то це все рівно не буде документ, відповідності до якого ми зможемо ну, працювати ефективно. А думаю, що ми всі погодимося з вами, що аграрна освіта для аграрної України, як би її не називали по-іншому в якихось випадках, але вона в нас аграрна, тому що найкраще працює аграрний сектор економіки, найкращі податки збираються в аграрному секторі, сорок два мільярди доходів до державного бюджету стабільно дає аграрний сектор і формує експортний потенціал аграрний сектор, і продовольча безпека – це аграрний сектор економіки України. І поки є продовольча безпека, до тих пір взагалі ми можемо говорити і про всі інші речі, щоб краще жилося і так далі, але при цьому хлібчики до хліба має бути. Тому Все, що має відбуватися далі, і дуже слава Богу про те, що на всіх зустрічах у нас із міністром аграрної освіти Ігорем Олександровичем відчувається його налаштованість на те, що він дуже позитивно відноситься і до аграрної науки, і до аграрної освіти. Я це згадую саме тому, що ми з вами теж тут не молоді вже в цьому, маємо досвід, і ми знаємо і пам'ятаємо, як з уст чергового міністра аграрної політики звучала фраза, що лучше бугая чи бика відгодувати, ніж утримувати одного академіка. Тому позиція міністра аграрної політики, вона є дуже важливою для розуміння того, що раз є така опора, і він вбачає в тому, що саме розвиваючи українську освіту і українську науку, і на зустрічі з комітетом він, коли його запросив, він навіть такий вислів перефразував, значить, як і по армії, сказав, що якщо не будеш фінансувати свою освіту, науку, то будеш фінансувати чужого товаровиробника. Ну і так, тому що тоді ми будемо все завозити до себе по імпорту. Тому зараз, виключно опираючись на таку позицію і міністра аграрної освіти, ми дійсно повинні зробити все, щоб збагатити проект, прийнятий за основу, нашими пропозиціями. Не всі, не завжди вони пройдуть, але самі головні, я думаю, що ми будемо відстоювати всіма силами. І чим швидше ми визначимося з вами по цих головних, тим більше ми знову ж таки в кулуарах зможемо підготувати відповідну позицію фракцій про підтримку їх, тому що до другого читання, ви знаєте, порядок, обов'язково кожна пропозиція має в залі або йти на підтвердження, якщо її не врахував, не дай Бог, комітет, або погодитися з тим, що врахував комітет. Ну і в зв'язку з такою прелюдією я тоді скажу, що мною особисто вбачається, де ми повинні з вами найбільше попрацювати. Вчора ми із Олександром Васильовичем, Сергієм Володимировичем, із групою наших фахівців вищої освіти, вчора ми попередньо вже зустрічалися, обмінювалися думками. У нас тут підготовлений для початку вам і якась табличка, тільки просив би, значить, її зараз сприймати не як уже таку кінцеву, а саме тільки для, для розмови. Але скажу, значить, ну, викликає, викликає занепокоєння, ну, позитив. Це те, що цим законопроектом вже передбачено, в статті дванадцятій передбачено, що можуть бути галузеві університети.
Бо всіма іншими законопроектами цього не було, все тягнулося в Міністерство освіти. Тому, знаючи вже це, що воно вже і воно прийнято в першому читанні, думаю, що е, вже ні в кого не підніметься рука до другого читання внести пропозицію цей пункт вилучити, хоча все е, в цьому світі е, може бути. Але далі, значить, у нас е, є питання, які повинні отримати розвиток. Е, Розвиток насамперед це те, що ми маємо і те, що є нашою специфікою. Ми вчора, коли зустрічались, розмовляли, я детально розказував, ви всі це відчуваєте, але в мене більше документів. Я вам хочу сказати, що тенденція до скорочення фінансування, вона, на превеликий жаль, є стійкою. Це не тимчасово в цьому році, а, мабуть, воно вже, значить, поки не отримає достатній розвиток економіка в Україні, тенденція до бюджетних асигнувань є такими саме. Тому розвивати власні доходи – це один із основних джерел, які ми можемо з вами використовувати. Власні доходи, вони у нас можуть бути як насамперед від дійсно нашої наукової діяльності, освітньої діяльності, надання послуг і, і різні курси і так далі. Все те, що позабирали від нас різні комерціалізовані структури, ми це повинні все-таки брати на себе, і, і англійські, і німецькі, і різного роду курси і так далі. Тепер у нас є дуже важливий інструмент, це все-таки і на нього зараз держава покладається, кругом ідуть розмови, тим паче, що це і світові стандарти, це все-таки ну, перехід на більш контрактну основу навчання, ніж за державний рахунок. І всі доходи від контрактів, щоб ми були з вами зацікавлені, ми повинні їх теж вилучити сюди в законі, щоб це було нашими власними доходами, бо далі від власних доходів ми з вами повинні прописати в законі і порядок використання, щоб власні доходи не контролювалися казначейством і щоб не були, ми їх заробляємо кожен своїми трудами, а потім віддаємо, щоб чиновник сидів і дам чи не дам, чи, чи потім дам і так далі. Тобто треба буде прописати в законі, що е, утримання коштів власних доходів, як і їх розпорядження, обслуговується не в казначействі.
Ну і важливим фактором являються господарські доходи. В усьому світі аграрні університети мають дуже великі власні доходи. Але побудувати оцю модель, і її потрібно хоча б ази закласти в законі, ну я боюсь, що нам ніколи не дадуть спеціальний пільговий режим оподаткування, якщо господарська діяльність у нас буде в складі самого університету. А тобто нам треба пов'язати тепер його ниточкою, як і вчора Сергій Володимирович пропонував, значить, нам потрібно знайти, щоб це було і не кластерне об'єднання, але це має бути все-таки, бо і не філіал, бо філіал вже тоді не підпадає, це має бути юридична особа, господарство, але всі її результати діяльності мають дійсно належати головному цьому органу, це вищому учбовому закладу. І тоді його ми оподатковуємо спецрежимом, він тоді господарює, він має право вести повністю комерційну діяльність, але всі фінансові здобутки, вони вже мають бути власністю університету, щоб воно йшло на користь освіті. Отут, звичайно, не така проста річ, дуже її важливо, бо ми зразу влазимо і в бюджетний кодекс, в податковий кодекс і так далі. Тобто тут ази в нас не так багато часу, два тижні, і цей закон буде винесений на друге читання. Ну, не через два, два тижні, тільки на внесення доповнень. Але їх потрібно аргументувати, і саме головне, що за них треба буде домовлятися і з комітетом податкової, і з бюджетним комітетом, і з міністром фінансів, і з економічною частиною уряду в цілому. Тому оце я рахую, бо воно дасть нам тоді ту дійсно автономію, за яку всі говорять. Ну, в чому може бути автономія? Що б ти там не прописував, що ти маєш право додому сам їхати, коли захочеш, чи з дому, ну це ж не автономія. Допоки не буде у нас фінансової незалежності і якихось окремих, власне, коштів, і поки в нас не буде певної частини кадрової незалежної політики, то автономія як така, вона буде чисто такою ілюзорною, вона ніколи не буде фактичною. Тому отут оці питання автономізації, про які ми говоримо, і зараз цей законопроект отримав теж оцінку як такого новаторського, який говорить про автономію, але автономія тут не прописана, тут її немає. Він...
Нічого.
Да-да-да. О, о, бачите?
Декларація.
Але кругом засвітилось. Тому засвітили, це нам добре. Але тепер під цю засвітку ми повинні з вами відпрацювати, що без цього автономії у нас немає. Ну і потім вона не тільки дасть можливість І ми це, мабуть, з вами будемо використовувати в доказовій, в аргументації, в доказовій базі про те, що фінансова автономія, вона, користування власними доходами незалежне, воно буде стимулюючим фактором. І все, що говорять, що університети не виходять там в різні топи, ну, стимула то нема, коли ти заробляєш кошти, а вони йдуть, і ти не можеш собі ні лабораторії, ні щось новітнє, ні зробити. Тому, якщо ми хочемо бачити,